Як це пережити? Коротко і ясно про емоції та стани, які притаманні нам, живим людям. Привіт! Ви слухаєте «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. І сьогодні, нарешті, я запросила людину, яка готова поговорити про тему, яка насправді вітає в повітрі, але при цьому про неї, ну, якось так не то, щоб дуже багато говорили. Да? От декрет, переїзди з малою дитиною, постійні спроби серед всього цього віднайти свою ідентичність не лише мами, але й людини, жінки, спеціаліста. Про цю тему сьогодні ми поговоримо з Ларисою. Ларисо, привіт!
Привіт, привіт. Я дуже рада бути тут. Я дуже рада, що ми обговоримо цю дуже важливу тему. Це мені дуже хочеться донести людям, що ви не самі. Тому я тут сьогодні.
Клас. Ти знаєш, я би попросила тебе представитись, да, тому що завжди класно, коли гість представляє сам себе.
Угу.
Да?
А, так, я Лариса, я комунікаційниця, я менеджерка і в першу чергу зараз я мама.
Скільки років твоїй дитині?
Моя дитина народилася двадцять восьмого лютого двадцять другого року.
Угу.
Так що в нас така дуже чітка, дуже чітке усвідомлення, скільки дитині років. Бо в нас не дуже приємна є асоціація з початком війни.
Угу. Угу. В тебе дочка?
В мене дочка Кіра, та?
Кіра. Клас. А давай тоді почнемо з того, що, ну, таке бурхливе народження. Да, народження дитини – це завжди дуже важлива подія. Вона може бути важлива по-різному. Але оскільки ми сьогодні з тобою так вирішили зробити акцент все ж таки на професійній частині, да, от війна, народження дитини, і ти, як людина, яка займається комунікаціями, скільки років?
Угу. Вісім плюс років.
Вісім плюс вже, да? Тобто, ну, доволі довго.
Угу. <laughs> Доволі довго, так.
Да. Е, як взагалі, е, ну, ти почала цей шлях? Давай так.
Ну, почнемо з того, що декретна відпустка, вона в мене планувалася як відпустка. Я чогось намалювала собі таку картину в голові, що я е, ввійду в цей прекрасний стан, е, три-чотири місяці вдома посиджу, <laughs> відновлю свій, енер...
Угу.
е, як це, свій емоційний ресурсний стан. І в мене було таке більш-менш чітке розуміння того, що я залишу дитину там далі <laughs> вже самостійною такою в чотири місяці, а сама буду е, працювати з новими проєктами, з навчаннями, з підвищенням кваліфікації. Е, ну і трошки все сталося не так, як я планувала.
А як?
А, ну, перші місяці, окрім того, що у всіх була дупа повна, в мене це був е, такий період коматозу, коли я не спала, я не розуміла, що коїться. І мені здається, я оговталась десь, може, через там три-чотири місяці, тому що ми переїхали, ми переїхали до Дніпра з Харкова з малою дитиною, ми вирішили, що так нам буде комфортніше і безпечніше. І я не дала змогу собі трошки перепочити. І я вирішила, що я вже трошки сплю, я вже трошки їм, і ніби як людина, в якої є ресурс, я можу починати щось робити. А працювати я не можу, тому що я не можу залишити дитину, дитину, мені ну, неможливо було це, це зробити.
Угу.
І е, я почала шукати, де я можу набиратися нових знань, аби, типу, не марнувати цей час.
Угу.
Я записалася на отримання прав, я паралельно там три чи чотири курси вивчала, і в мене був е, такий шалений графік. Я е, колисала дитину вночі, і паралельно там в мене був курс про українізацію. Я її вкладала в ліжко, бігла їсти і паралельно щось вчила. А там десь через місяць я вирішила, що я вже маю худнути, і я о дванадцятій ночі ще там тренувань додавала.
Угу. Угу.
І ну, це було дуже важко і дуже глупо.
Я, я не уявляю взагалі, тому що навантаження, яке ну, має витримати жінка, народивши дитину, воно, м'яко кажучи, дуже високе. Не кажучи вже про зміну режиму, зміну взагалі відчуття себе, зміну е, сприйняття цього світу. Е, можеш про це трохи розказати? Яким був твій світ, коли Кіра народилась?
Mm.
Ти от згадала там про витрачання часу, да, там згадала про несон.
Я можу сказати, що я пам'ятаю тільки окремі періоди. Тоді, коли я взагалі нічого не розуміла, що коїться, і що мені робити з цим маленьким комочком, що мені робити з собою. Ну, це такий період туману, його можна назвати. Потім в мене була якась неадекватна жага щось робити і не витрачати час. А потім через те, що я там вирішила шукати роботу, і я робила це абсолютно безглуздо, без жодної поваги до себе. Тут я маю зробити, мабуть, таку ремарку. Ніхто мене не примусив, не примушував це робити, мене підтримувала моя родина, мої там близькі люди.
Угу.
Але коли я вже так трошки відсторонилася і намагалася аналізувати цю ситуацію, я взагалі не зрозуміла, де в моїй голові було оце А, як це? Де, е, ну, може, вимога та ця думка, що я щось повинна сверх того, щоб бути з дитиною, любити її, знайомитися з нею, любити себе.
Вимога. Угу.
Я вирішила, що я гірше, ніж всі навколо, і я просто марную свій час.
Угу.
Нібито оцей час декретної відпустки – це просто, не знаю, ці роки, що викреслені.
Угу. Угу. Тобто це декретне заслання таке, да?
Так, так.
Угу.
І я тут, до речі, нещодавно е- у когось з колег бачила допис, там був допис про е- довгі перерви у кар'єрі, і там авторка написала, що хто взагалі назвав декретну відпустку час, <laughs> коли ти не спиш в цей час?
Угу. Угу.
Що це взагалі за відпустка? І ти думаєш, ну та,
Ну, ладно, не спиш, там ще багато чого не відбувається.
ну та, ну чогось це саме таке <laughs> болюче, що згадується.
Угу. Угу, угу. Так, це такий дуже цікавий термін, який не має нічого спільного з реальністю, з тим, що відбувається. А, окей, ти сказала, що в якийсь момент ти почала вчитись, да, почала так прям дуже інтенсивно витискати з себе все, що можна. І куди це тебе привело? Можеш розказати про це?
Мене це привело до <laughs> тремору всього, що можливо.
Mm.
Ну, тобто я завершила те, що я напланувала собі, бо я так вихована <laughs> завершувати.
Це навчання, тренування, піклування про Кіру, щось іще там було, може, в цьому списку?
Та, та, та. Там було постійне загнання себе до чогось, що ти постійно маєш щось робити.
Угу.
Я е, так трошки оговталась десь, десь, може, там через півроку, і через півроку я, ви, я дозволила собі подивитися вночі фільм вперше. Я його там роздробила на п'ять серій, п'ять епізодів по двадцять хвилин, але е, коли я готувалася, я намагалася згадати свої стани.
Угу.
Я думаю, о Боже, я півроку не могла собі дозволити щось таке, що мені просто давало б, я не знаю, відпочинок внутрішній.
Натхнення якесь, да.
Угу.
Угу.
Е, насправді, е, як ти сказала спочатку, в мене була достатня кількість переїздів, і ось ці переїзди, вони супроводжувалися моїми змінами у станах і моїми рішеннями через це. Е, і я думаю, що якщо я б, наприклад, в одному місці знаходилась довший час, можливо, це б мене б загнало або там у якусь депресію, або я б просто звалилася знесилена.
Mm. А ти думаєш так, тому що переїзди якось о, включали тебе, чи...
А, я так думаю, тому що я змінювала стани свої.
Угу.
А, наприклад, коли ми вирішили їхати з Дніпра до Харкова, повертатися додому, А мені це, ну, по-перше, я зупинила оцей свій, свій період постійного наздогнання чогось, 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 якогось досвіду.
Угу.
А, але тут я вирішила, що я приїхала додому, це, може, мені якийсь там ресурс дало, хоча насправді ні. Можливо, це просто був такий емоційний підйом. І я вирішила шукати роботу.
Ага. А в Харків ви переїхали, повернулись назад, це був, була осінь, напевно, десь, да? двадцять другого?
А, літо. Це було літо через рік.
Ага. Угу. Угу.
Мину-, минуле літо. Я дуже довго пробула в такому стані.
Ага, минулого літа.
Та.
Угу.
І е, насправді тут я дуже вдячна собі і дуже пишаюся собою, тому що я вирішила йти на роботу, але я дозволила собі зробити те, що я хотіла. Я не поверталася до корпорації, до корпоративних комунікацій, а я е, змогла реалізувати свою давню, ну, не можу сказати, що мрію, але план йти працювати у агентській комунікації.
Угу. Угу.
І я на цьому ентузіазмі ще півроку тягнула. Але <laughs> тут така справа, що це мій дім, а дитина це місце вперше бачить, і для неї це адаптація. І е, в мене був стан, що я йшла працювати, е, там, починаючи об одинадцятій ночі, і завершувала о трьох ночі, тому що в чотири дитина просиналася.
Ого.
І я так е, півроки прожила, а потім вже мені... Це був не натяк, це <laughs> прям такий був ультиматум.
Ви
Або ти змінюєш щось, або ти йдеш у лікарню відпочивати.
ультиматум від тіла, від лікаря.
Від лікаря. Ну так, так.
Ага.
Що не можна таке робити. Ну і дитина не захотіла змінювати свій графік, і це мала зробити робота.
Угу. Угу.
Але я тут, мабуть, маю сказати, що, бо може так це звучить, що материнство – це дуже важко, і в усіх може бути такі складнощі. В мене дитина, яка дуже така сенситивна, вона дуже до мене прив'язана, вона навіть спить, і я постійно маю бути біля неї.
Угу.
І е, дуже вірогідно, що інші мами або дівчата, що планують бути мамами, е, вони вийдуть на роботу через три, три місяці, та, і буде все легше.
Буває по-різному. Угу.
Я тут <laughs> не до того, що це буде обов'язково складно.
Угу. Ну, слухай, ми ж тут не розписуємо якийсь правильний варіант. Та? Ми говоримо про твій досвід, тому дякую тобі, що ти ним ділишся. І ти знаєш, е, я просто сижу зараз і думаю про те, скільки в мене поваги з одного боку до взагалі оцієї сили волі, організованості, здатності так працювати і при цьому, як взагалі тобі це вдавалось? Як, на що ти спиралась? Що допомагало тобі? От я чую, що з одного боку це була оця тривога, яка гнала, да? Маєш, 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 давай, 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 роби, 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 роби.
Угу.
З іншого боку, був план, було бажання, було розуміння, хто ти, чого ти хочеш, да? Куди ти не хочеш. Да? А можливо, було щось іще?
Um, ну, по-перше, я дуже відповідальна. <laughs> Я не можу просто піти з проєкту, навіть коли мені важко. Um, я думаю, що це був десь такий період часу, що мені вже дійсно, там, безумовно, я дуже люблю свою дитину, але мені тоді вже хотілося бути з дорослими людьми.
Угу.
І хотілося визнання, хотілося чогось такого, щоб е, дало мені зрозуміти, що я не тільки мама, а я ще й спеціаліст. І я хороший спеціаліст.
Угу.
Тому що, наприклад, в мене був період, е, коли я починала е, ходити на співбесіди. Я так з таким також ентузіазмом це зробила. Ну, я вісім років в комунікаціях, в мене там класний досвід, люди почали дуже швидко відгукуватися. Я пам'ятаю мої перші дві... Боже, дівчата, якщо ви чуєте це, будь ласка, вибачте, тому що я приходила на ці а, розмови, і я однією половиною мозку розмовляю з рекрутером, а іншою половиною мозку думаю, що треба гуляти йти, треба щось там подивитися за Кірою. І я думаю, що ті дівчата, вони просто за мене вирішили, що я маю відпочити ще. Бо я думаю, що то святі люди, <laughs> які трошки мене пожаліли. А потім були е, там декілька співбесід, де, ну, мені прям казали, що вибачте, але overqualified, і на тому ми розходилися. Але тут вже механізм був запущений, і вже було неважливо, яка була причина. Результат був такий, що тебе не взяли, а значить, ти погана, а значить, знецінення.
Угу. Угу.
І все. І ти сам собі самий великий ворог.
Угу.
І тобі кажуть твої рідні, що не треба, все добре, будь ласка, залишайся, будь ласка, будь здоровою. А тобі здається, що тебе все, всі засуджують, усі працюють. І тобто, ну, це вже на такому якомусь глибинному рівні.
Тобто ти стикнулася з тим, що така а, оця фраза, да, що ти собі сам найбільший ворог, це в контексті того, про що ми зараз говоримо, це ти про примус себе так форсити всі ті події. Угу.
Та, та, з одного боку форсити, з іншого боку там не жаліти себе або гризти себе за щось.
Угу. А зараз Кірі два роки і три місяці.
Три місяці.
Угу. Яка ситуація зараз?
А, я сподіваюся, що зараз це ситуація, що <laughs> хеппі-енд, знаєте, <laughs> остання частина цієї а, дуже складної історії. А, ми втретє переїхали в Київ тепер.
Угу.
А, ми переїхали якраз у той момент, коли я вирішила, що досить працювати з проєктом, з агентськими комунікаціями.
Вночі, да?
Та, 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 ми приїхали сюди.
Угу.
А, я зрозуміла, що тут ми самі, тут нема бабушек, дідушек, всі не скочуть навколо нас. І треба дати мені час, і треба дати їй час. І найважливіше, що я знайшла свого психолога.
Угу.
Тому що мене підтримували, мене там любили, розповідали, яка я класна. Але спеціаліст це зробить ефективніше. І я також думала, найкласніша сесія, що в нас була на даний момент, це не тоді, коли я виходила з якимось там неймовірним інсайтом, а тоді, коли я все залишила і пішла готувати сирники для дитини. І це прям був, я не знаю, яскравіший момент останніх, за останні часи.
Тобто ти змогла зупинити цю гонитву?
Я думаю, що так. Я дозволила собі трошки видихнути.
Угу.
І тут така цікава штука, що адаптація пройшла швидше, ніж усі минулі рази. І для мене, і для неї.
Угу.
Можливо, тому що вона вже доросліша, і я доросліша. А можливо, тому що ми разом це проходимо і спокійніше.
Угу. Угу. Слухай, а от я, ну, я знаю, що дуже часто м, оце рішення звернутися по допомогу, воно відбувається як там не завдяки, а попри. Да? Тобто, коли вже, ну, закінчились ідеї, коли вже закінчились сили, часто це вже така емоційна яма, і, ну, ситуація доволі критична.
Угу.
Як в це, в тебе це було? Що тобі, от, да, людині такій гіпервідповідальній, людині, яка цінність свою асоціює з рухом, з визнанням, зі здобутками, що тобі допомогло або, можливо, не допомогло, не знаю, коротше, як ти прийшла до того, щоб звернутися по допомогу?
А, я думаю, що я не думаю. Я довго про це думала, я довго цю ідею виношувала, і я починала працювати, але в нас, ну, не було такого метчу.
Угу.
Ось, і я вирішила, що так буде правильніше, і для мене це буде швидше. І потім я просто почала роздивлятися, які є варіанти. І я знайшла е, жінку.
Угу.
Ну, по-перше, вона мені е, сподобалася як людина.
Угу. Особистість, да?
Так, і, і в неї є дитина, і вона така також дуже вперта в хорошому сенсі. І я почала просто слідкувати за нею. Я зрозуміла, що я б хотіла, щоб вона мене так трошки за ручку провела.
Угу. Угу.
Бо я розуміла, що там мама десь буде жаліти, десь неправильно може буде жаліти. Чоловік, ну, в нього також там свої якісь є нюанси, та-та.
Своя роль. Да. Угу.
А я, наприклад, не хочу, щоб дитина була, ну, якась знервована через мене.
Угу.
Я хочу бути адекватним прикладом для неї. І, ну, це по-перше. А по-друге, я також людина, яка хоче бути там здоровою, адекватною, щасливою, тому що зараз ми усі розуміємо, що це дуже важливо за собою слідкувати.
Да, це прям виклик такий.
Угу.
А, ти знаєш, от мені ще дуже сподобалось, як ти сказала, що мене вели мої стани, вони змінювалися, вони мене вели. Ти можеш зараз так ретроспективно, озираючись назад, розказати про цей шлях? Що за стани змінились?
Mm. Ну, спочатку це стан цього е, хом'ячка, який постійно щось намагається наздогнати, але він навіть не розуміє, куди він біжить.
Угу. Угу.
Це просто процес. Процес заради процесу.
Угу. Чим швидше ти біжиш, тим типу краще, але не зрозуміло на що, да?
Так, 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 абсолютно. А наступний стан – це імітація контролю.
Угу.
Бо насправді не я контролювала ту ситуацію. А, і я протрималася стільки, скільки мені дав мій організм.
Угу.
Могло б бути менше, могло б бути більше. А потім це вже що? Прийняття, <laughs> адекватність.
<laughs> А як би ти для себе сформулювала, ну і для наших слухачів, от твоє прийняття? Да, це, це як?
А, це по-дорослому. Тому що, ще раз, тут вже відповідальність не тільки за вас, а ще й за маленького людину, <laughs> маленького людину.
Угу, угу.
Ось, і а, ця людина дуже від вас залежить. Ну і насправді, коли ти в такому більш-менш спокійному стані, в зваженому, не в спокійному, все одно я хвилююся через багато усіляких речей, все одно я дивлюся, які є там опції на роботі, я спілкуюся з роботодавцями, але це більш таке вже е, адекватне сприйняття ситуації.
Ну, мені, знаєш, мені це звучить як щось, що ем, є на що спертись. Да? От не ситуація, в якій я біжу, тому що я горю, велосипед горить і все навколо горить, а мені є на що спертись, і там, де мені є на що спертись, я можу от, там, відновити дихання, подивитись навколо, якось звіритись з собою, не, подивитись, чи люди, які для мене в житті важливі, в порядку, ну, там, починаючи з Кіри і закінчуючи багато людей є в наших стосунках.
Угу. Та-та-та. Угу.
Да?
Ну.
А я більше питала про прийняття, знаєш, як би ти для себе його сформулювала? От прийняти себе. Ти кажеш, да, я сподіваюся, що це воно, що це прийняття. Як би ти для себе його сформулювала? Прийняти себе – це як?
Це дозволити собі, по-перше, відчувати, що ти відчуваєш, а по-друге, не боятися того, що ти можеш впустити, або що ти можеш не так зробити.
Угу.
Тому що я зрозуміла таку штуку, що, ну тут такий, знаєте, маніфест, що дівчата, що знаходяться у декретній відпустці, вони не глупішають, вони не теряють, не гублять свою експертизу. Навпаки, я спілкувалася з роботодавцями, з колегами, з мамами, що вийшли на роботу. Я жодного разу не чула, щоб хтось щось не так сказав там, до мами, яка збирається працювати, чи якісь там ще були реакції не ок.
Угу.
Усі розуміють, і багато людей це приймає. Ба більше, жінки, що повертаються там до свого попереднього місця роботи, чи йдуть на нове місце роботи, вони настільки вмотивовані, і це експертний погляд, і він ще й оновлений. І я по собі розумію, що там я буду повертатися до своєї менеджерської діяльності, я більш гнучка, більш емпатійна, більш спокійна.
Угу.
І це прям настільки ще скіли наші вирощує.
Угу.
Ми можемо щось забути, але це не критично.
Всі можуть щось забути.
<laughs> Ну так.
Навіть ті, в кого нема дітей, часто, mm-hmm.
Угу.
регулярно забувають щось. Ти знаєш, я тобі дуже за це вдячна, за те, що ти зараз це кажеш, бо ми колись спілкувались, ну, теж з однією моєю клієнткою, і, ну, яка от дуже схожим чином сприймала, да, що цей відпустка по догляду за дитиною, да, яка відпустка в величезних лапках, що це як втрачений такий час. А по суті, це час знайомства з дуже особливою, дуже новою людиною в твоєму житті і час знайомства з собою в новій ролі. І, ну, на жаль, чи на щастя, не знаю насправді. Дуже багато є упереджень про те, яка мама має бути, яка вона не має бути, да, як вона має поводитись, як вона не має поводитись. Оці всі упередження, от вони, або переконання, да, це не завжди упередження, вони бувають, нам дуже заважають, власне, розгледіти себе, свою дитину, свої стосунки з цією дитиною побудувати, від, ну, якось відокремитись від цих людей, які знають, як краще, да, і пошукати в собі ту людину, яка знає краще, як для мене буде краще, для моєї дитини буде краще, для моєї родини буде краще.
Угу.
Дозволить собі брати цю підтримку, дозволить собі брати цю опіку, яку дають близькі.
І дозволить домовлятися, власне, да, про, ну, роботодавець і співробітник – це завжди люди, які, ну, так якщо над усім піднятись, зацікавлені в тому, щоб співпраця проходила максимально ефективним для двох сторін способом.
Угу.
Да, і дуже важливо от теж побачити, що цей досвід материнства, цей досвід хендлення одночасного такої величезної кількості задач, пов'язаних з життєзабезпеченням, що такий спеціаліст, він там в кризовому менеджменті, наприклад, може просто дати фору тим, кого цього досвіду нема.
Угу. Так.
Да? І дякую, що ти цю сторону ще підсвітила. Любі слухачі, якщо ви дослухали до цього місця, я попрошу вас вподобати це відео або аудіо, яке ви слухаєте, залишити коментар. На Spotify є опитування і є поле для ваших питань. Якщо у вас є питання по цій темі, по темі мам, які працюють, по темі, як взагалі це можна робити, да, як це можна суміщати, можливо, є якісь пропозиції по темам, які вам би цікаво було розкрити, дайте мені знати, не стримуйте себе, дозвольте. Ну і бережіть себе. Ларисо, я дуже дякую за цю зустріч, за те, що ти поділилась своїм досвідом. І бережи себе теж. А ми з вами ще почуємось.
Так, дякую, дякую. Па-па.
Па-па!